Важлива подія для вишу. Херсонський державний університет обирає нового ректора. Наразі на посаду претендує тільки діючий керівник Олександр Співаковський. Він очолює навчальний заклад з дві тисячі вісімнадцятого року. Через повномасштабне вторгнення, каже, університет стикнувся з багатьма викликами. Зокрема, вимушений працювати не в стінах рідного закладу. І тепер найважливіше – зберегти високий рівень освіти та всебічно розвивати її.
Для нас дуже важливо показувати, що Херсонський державний університет підтримує дуже високий рівень, бо е, фейковізація вищої освіти – це те, що дуже небезпечно. Гроші можна передрукувати, дипломи – ні. Тому для нас дуже важливо підтримувати високий рівень якісної вищої освіти, щоб нам довіряли наші партнери.
Активно вкидають бюлетені у скриньку як викладачі, так і студенти навчального закладу. Можливість проголосувати має понад три сотні виборців. Задля цього частина з них приїхали до Івано-Франківська з різних куточків України. Серед них викладачка з Херсона Наталія Юдіна. Адже переконана, від цього залежить майбутнє їхнього вишу.
Мені дуже хотілося б, щоб він був такий, який у нас він залишився в Херсонському державному університеті. Точно з такою гарною матеріально-технічною базою, з таким забезпеченням і з таким е, керівництвом. На сто відсотків хочеться повернутися до очного навчання, тому що спілкування і обмін думками взагалі це все позитивно впливає на людську особистість. І я думаю, що зовсім скоро буде перемога, і ми повернемося в рідні стіни.
Вибори ректора проводять за принципом прямого таємного голосування. Вся процедура відбувається згідно з графіками і проходить демократично, чесно, прозоро та без порушень.
Проводимо ми вибори, скажімо так, не в нашому рідному Херсоні, але фактично вже більше року ми переміщені до Прикарпатського національного університету, тому тут створені всі умови для того, щоб ми мали змогу організувати вибори і, ну, надати можливість нашим виборцям проголосувати. Зазначені вибори відбуваються згідно закону України про вищу освіту, а також методичних рекомендацій з проведення виборів ректора, котрі є основним нормативно-правовим актом, а також відповідно до внутрішніх документів, які затверджені рішеннями вченої ради Херсонського державного університету.
Результати виборів оприлюднять на сайті університету протягом двадцяти чотирьох годин після складення протоколу про результати голосування. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.